Чому Трамп відключив допомогу Україні та до чого нам готуватися? Моя версія цієї ситуації, аналізуючи все, що відбулося за останні роки в Україні. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Щоб це зрозуміти, потрібно зрозуміти, хто такий Дональд Трамп. Перш за все, це дуже жорсткий бізнесмен, який завжди перемагав. Друге, це шоумен, дуже серйозний. І третє, це серйозний політик, якого Байден хотів судити. Було дуже багато судів, але він зумів вистояти. І тепер по всьому видно, що він хоче мстити Байдену. Це по-перше. Друге, це їхній демократичній партії в цілому. І третє, всім, хто був до цього причетним. Ну, ви розумієте, про що я хочу сказати. Так от, який в нього виробився план? Перш за все, він розуміє, що президент Зеленський є рейтинговим політиком. І для того, щоб з ним щось зробити, так як він хотів наші ресурси, потрібно було знизити його рейтинг. Для цього американці почали вимагати зниження мобілізаційного віку до 18 років. Ну, звичайно, Зеленський відмовив від цього. Що зробили далі? Вимагали, не читаючи, таємно, кулуарно підписати угоду, за якою Україна, ну, считай, що програла війні і виплачувала репарації тільки не росіянам, а американцям. Хоча цю допомогу Байден надавав українцям безоплатно, за неї не потрібно було нічого виплачувати. Але Трамп вимагав підписання такої угоди. І уявіть, наскільки б упав рейтинг президента, і не тільки рейтинг президента упав, а взагалі б кожна людина сказала, навіщо ж він таке підписав? Це ж є порушенням Конституції. Звичайно, Зеленський також відмовився від підписання такого договору. Але що чекає нас далі? Зараз далі нас чекає в будь-якому разі, неважливо, чи підписав би він цю угоду, чи не підписав би цю угоду. Наступним ешелоном ішло б те, що намагалися прив'язати крадіжку цієї допомоги між Байденом і Демократичною партією та керівництвом країни, розумієте? Тобто почали б шукати, я впевнений, вже шукають, і багато є заяв про те, що якась там уже якісь там кошти знайдені. Вони, звісно, ще невеликі кошти знайшли, але вже знайдені цепочки між тим, хто де цю допомогу куди дів.